Всім доброго здоров'я! Слава Україні! Мене просили в коментарях зробити портрет, психологічний портрет, як бачить небо наших двох дуже важливих лідерів тепер. Це пан президент Зеленський і пан генерал Залужний. Я взяла ці карти, які показують правду. Карти Таро – це аналітика життя людини. І карти показують те, чого не видко, і це ніякий не гріх, хто може щось там думати. А давайте подивимося, цікаво, що знає та сила, яка через метафору показує нам щось нове. А хто такий насправді Зеленський і Залужний. І так само, що насправді ми бачимо, але ми бачимо тільки частину. Частина, якої не видко, вона впливає на те, як людина себе поводить і як вона, бо ці дві люди на посаді, на державній дуже важливій посаді знаходяться, як вони формують історію України і всього світу тепер, бо Україна є у центрі тепер історії людства, не тільки своєї історії, але історії людства. Я бачу, що не дуже видко мене видко, але карти <laughs> буде видко добре. А тут я візьму дві карти для Зеленського спочатку і дві карти для Залужного. Цікаво, що ми маємо бачити. Я прошу зразу, щоб не думали, що я тут свою думку якусь висловлюю. Я просто читаю карти і вам показую все, що ви можете свої висновки робити. На пана Зеленського імператор і трійка Пентакльова. Дуже гарні карти, особливо трійка Пентакльова, яка говорить про людину, що людина себе не ставить вище за других. І це дуже добре. В нього є це. Він, по-перше, хороша людина. Це видко, бо тут захисник, імператор, і трійка Пентакльова говорить, він навіть себе поводить не як майстер, а як людина, яка працює, просто працівник. І це дуже вірний підход у державній особі. Бо державна особа – це просто кресло, на якого його посадили люди, щоб він робив те, що люди від нього хочуть, виконував свою роль. Він виконує тут свою роль, бачите?
І те, що він себе не ставить вище за інших, робить його вище, розумієте? І це подобається людям, що він такий людяний, простий людяний, і якщо він не знає якесь питання, то він спитає і розуміє, що він не все знає. По-перше, в нього не було ніякого політичного досвіду до того, як він став президентом. І це, з одного боку, дуже погано, бо треба мати освіту і досвід, і бути в політиці довго, поки ти станеш президентом. В нього нічого цього не було. І український нарід дуже ризикував, коли його вибрав. Але ми знаємо, що Бог веде нами, і люди, які його вибрали, не знали, що вони вибирають людину, яка їм допоможе перемогти у війні. Бо по всім параметрам він зовсім на президента не підходив, в нього не було досвіду політичного насамперед. І з одного боку це погано, як я вже сказала, з другого добре, бо якщо в людини немає цього корупційного досвіду, якщо б він був в країні, яка не мала совєтського цього кривавого, червоного, чумного досвіду, то було б по-іншому. Але у рамках всього Совєтського Союзу, бо він там іще був молодим, краще не мати ніякого досвіду, чим такий поганий досвід, розумієте? Це за це. За друге, для ворога нашого тепер, який на нас напав, з РФ, для їх Дадона чи Пу, карта Імператор показує, що для цього ворога, коли його вибрали, було так: окей, з цим ми можемо щось зробити, це що вони думали. Чи був він куплений ставлеником Москви, бо є така чутка ходить, ой, карта, бачите, яка вийшла страшна, і два старших аркани. А ця карта нечистої сили говорить, що нечиста сила знала про нього те, що знала. І вона тут сама себе обдурювала, знала про нього те, що знала. Окей, актор, окей, він і там і грав роль цього слугу народу, і у них був, і вони бачили, що він актор, він вміє такий соціально, знаєте, гнучкий. І нечиста сила, яка сидить там на троні, вона думала, що вона може з ними щось зробити. Чи ставили вони його? Ну, карта нечистої сили вийшла, і карта Шут. Бачите, одні старші аркани, дуже серйозний розклад. Карта Шут показує, що ні, він не був ставлеником Москви, але коли його вибрали, то, бачите, нечиста сила сказала: о, то ми з цим новим імператором щось зробимо, бо він такий актор, він такий молодий, його можна буде підкупити, бо тут, бачите, Карта нечистої сили і шут. Нечиста сила – це щось страшне. А шут – це таке пусте, нове, яке не має ніякого притулку, яке не має ніякого, як opinion сказати. Ні, ну, не знаю, куди йде, не знає, що робить, не знає, куди йде. І вони там зібралися, ці нечисті, у себе, і сказали: окей, цей не знає, куди йде, не знає, що робить, і з ним можна буде його підкупити, подолати, і вони так собі вирішили. Але в них нічого не вийшло. Бо він себе показав не таким, як вони бачили його тільки, бо він, пан президент, тепер розвинається, він знаходиться в своєму прайм, як говорять, віку, йому скільки 45 чи скільки плюс-мінус, я точно не знаю, але ви знаєте. І це вік людини, яка на своїх ногах розвинається. І він готовий розвинатися, він не має цього закостянілого розуму, що я знаю краще. Він говорить, я не знаю. І це дуже вірне, правильно. Говорить, я не знаю, і я хочу знати. І за те він дуже-дуже добрий для України, непідкупний. І він, ну, вчасно його вибрали, і українські люди інтуїтивно його вибрали, як буцімто знали, що їм такий керівник і буде потрібний. І не думаємо ми, що він керівник, як знаєте, як автократичний керівник. Ні, він тут як шут проходить разом з імператором. Шут – це дуже цікаво, бо з одного боку від нього залежить багато, а з другого боку він відкритий до всього нового, такого, що ще не було в Україні, дуже гарно. А я буду ще робити портрет пана президента, бо особа дуже цікава, дуже цікава. І він робить історію, <laughs> хто знав, що так буде. І Олена цікава, я вже дивилася, його жінка, дружина, і про неї можна дивитися теж, вона там зовсім інше. Але я буду робити, якщо ви хочете, пишіть мені в коментарях. Знову від себе нічого не говорю, як вийшло, так вийшло. А хотіла зробити невеличке на початок таке відео. Ці люди такі, вони різноманітні, багато що можна спитати у вищої сили стосовно цих людей. І я планую попереду робити більше відео, щоб ми розуміли, потрібні вони нам чи ні. Надалі. Тепер вони роблять свою роль, грають і гарно грають, а потрібні чи вони нам надалі, будемо бачити. А кожна людина потрібна сама собі, а якщо вона посаду займає, то вона іще і багато на плечі свої бере.
Доля всієї країни, всіх людей, як 44 мільйони, це вам не так все легко. Ну, давайте подивимося на пана Залужного, що тут вийшло. У нас карта Сонце, це точно, він геть і виглядає як сонечко. От він весь прозорий. Сонце – це прозора карта. Він прозор, він який є, він на долоні. Він на долоні, ця людина. Якщо ми бачимо пана президента, то тут так, треба вищої сили багато що спитати, бо не все видко. Ну, а пан Залужний – це просто на долоні, як сонечко. І зате він себе поводить дуже грамотно. Це карта королева мечова. Треба знати, ну, Україна йде до Євросоюзу, і ми повинні знати роль жінки і чоловіка. А тепер, якщо ви спитаєте, ну, багато що тепер видко про роль людини, і є соціальна роль. Соціальна роль – це ми маємо woman чи man, жінка чи чоловік, це соціальна роль. А є ще, як людина себе відчуває зсередини, так? І є ще біологічна роль, як male and female. Це різні зовсім ролі. Я кажу вам, як тепер модерно, бо розвинається наша людяність, і ми йдемо вперед, і не можна залишатися там, де жінка в паранжі була. Так, треба бачити все знова, бо нове воно краще, чим було. Я про це можу багато що сказати, бо мені багато відкрито від вищої сили. Але тепер скажу, чому на пана Залужного вийшла королева, а не король. І бачите, на пана президента вийшов імператор. Здавалося б, що краще, щоб імператор вийшов на Залужного, бо він головнокомандуючий, although головнокомандуючий Зеленський у нас, так, як вважається, але ж що він розуміє на військовий фах? Нічого. А розуміє пан Залужний і такі головнокомандуючі, як Зеленський, який не знає, як трійка Пентакльова, не знає, але питається у професійних лідерів, це він грамотно робить. Але чому ж тоді на пана Залужного вийшла королева мечова? Хоча б вийшов король мечовий, то ми вже бачили, що він король. А роль його як захисника чи захисниці. Соціальна роль важлива. Важлива тут жіноча сила, це сила м'яка. Сила така, яка зберігає життя, а не руйнує його. І за те на його портрет вийшла королева мечова, а не король. І карта сонця говорить, він як сонце. Для людей дуже нам щастить, що у нас такі два лідери. Цікаво, правда ж? Дуже цікаво. І ще хочу спитати, чи береже, було таке запитання вищої, хтось з людей спитав в коментарях, чи береже пана Залужного вища сила?
Багато небезпечно для нього, і він ризикує життям кожну хвилину. Тут, бачите, двійка мечова. А то зірка береже. Якщо б вища сила його не берегла, то вже знаєте самі. Спокуси були, хоча б дві, спокуси були на його життя, набагато більше, ніж дві, дві чи 20 чи 200. Цифра двійка тут є. Але його береже зірка, сонце, він як сонце, його береже архангел Михайло, Михаїл чи Михайло чи Майкл, його береже, бо це архангел сонця. І так його, і ще його береже архангел Аріїль. Аріїль – це архангел сонця. Два архангели його бережуть, бо тут зірка як сонце. Він сяє як сонце, він дуже, дуже, ну, найкращий лідер військовий, якого можна було б тільки мати, і вища сила знала, що такий іспит буде нам, українцям, і послала нам таких людей. Власне, тут видко, що пан Залужний – це янгол. Янгол воплощений, янгол, який був посланий Україні на захист, і він доведе нас до перемоги, бо зірка – це перемога. Але ж, бачите, тут на Залужного вийшло сонце, а на Зеленського у нас тут імператор і карта диявол. Карта диявол показує, мабуть, його, що він був актор за фахом, тут можна так сказати. Будемо ще говорити про це. Я поки що таємниця, не все можу сказати, але те, що є, те є. Отакий невеличкий розклад на цю тему, бо люди просили в коментарях. Питайтеся, будь ласка, що ви хочете, щоб я розказала, який розклад зробила, і я обов'язково зроблю. Слава Україні, героям слава і до побачення!